Сьогодні ми поговоримо про те, як проявляється стрес. Стрес – це природна реакція нашого організму на складні або загрозливі ситуації. Він виникає, коли ми відчуваємо напругу, тривогу або перевантаження через зовнішні чи внутрішні сили. Стрес допомагає нам мобілізувати сили для вирішення проблем, але якщо він тривалий, то може негативно впливати на наше здоров'я. Тому сьогодні пропоную розглянути детально симптоми стресу. У тілі. Коли постійно відчуваєте втому або напруження, без причини болять частини тіла, спина, шия, руки тощо, вам важко дихати, відсутній апетит, проблеми з травленням. У поведінці. Погано спите, плачете, легко дратуєтесь, кричите, зловживаєте алкоголем, нікотином, кавою. В емоціях. Сум, страх, агресія, тривога. У думках. Немає мотивації щось робити, навіть те, що раніше приносило задоволення. Не можеш сидіти на місці, не можеш зосередитися, важко прийняти будь-які рішення. Коли постійно долаєш життєві труднощі, стрес обов'язково буде виникати. Важливо вміти з ним справлятися, щоб не сталося виснаження. Якщо вже не можете допомогти собі самостійно, треба скоріше звернутися до фахівця із психічного здоров'я, психолога, психотерапевта, психіатра, свого сімейного лікаря, на гарячі лінії, на онлайн-сервіси або до тих, хто надає послуги з психологічної реабілітації для дітей та дорослих. Пам'ятайте, що навіть у найбільш напружені моменти усе минає.